Пам'ятаєте, ми збирали з вами вісім мільйонів на літачки. Доповідаю, в нас вийшов чудовий винищувач. Трохи був змінений він в процесі. Він мав бути камікадзе, але ми вирішили зробити їх бомберами. Кожну ніч вони можуть робити по три вильота. І сьогодні зроблено сім екземплярів. Зараз ще на стадії виготовлення ще десять. Тепер про новий проект. Є абсолютне розуміння, що саме потребує, потребують сьогодні Збройні сили. Отож, я пропоную вам долучитися до проекту, допомогти компанії StarLife, співвласники якої вирішили виділяти майже, ну, приблизно п'ять мільйонів гривень на цей проект в місяць. Але цього недостатньо. Я зараз презентую вам, що собою являє цей проект. Пропонується придбати шістдесят гексокоптерів-бомберів. Там буде все. І камери тепловізійні, і канали, різні канали, і захищені, і резистентність до ребів, і так далі. То саме стосується і літаків. Плюс до літаків потрібні станції керування. Це іспанські станції, але збирається в нас все, і розробки інженерні наші. Крім техніки, нашим групам дуже потрібні медевакуаційний транспорт, тобто група прикриття і медичної евакуації. Ціни всі пораховані, групи проходять навчання, але самотужки ми не впораємося з такою масштабною задачею, тому я прошу всіх небайдужих долучитися до цього проекту. Дякую всім, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть Російській Федерації.